Я на корпоративі була зайчиком! Зайчиком! Да? Да. То як? Як-то як? Ось снігу снігу білого насипала зима. Прийшов сховатись заєньку, в заєньки слізька підошва на лабутенок і, і ялиночки нема. Оля, ти себе в зеркало бачила? Тільки що бачила. І що? Аж дригнула. <рі> ти розумієш, що від тебе перегар за кілометр? То ти чув, що я додому йду? Що від тебе так смердить чоловічими духами? Віталік, Віталік, то не то, що ти подумав. То не то... Я, думала, я думала, то духи Гальки. Я їх взяла. І що, набризкалась? І випила. Тобі що там, горілки було мало. В кінці вже було мало. Я до тебе цілу ніч дзвоню. Чого ти трубки не береш? Де твій айфон? Ти що його загубила? Програла. Як? Там, там дід Мороз робив конкурс. Каже, давайте всі скинемося мені телефони в мішок і будемо грати хованки. І що? І ми його не знайшли. Прикидаєш, як цікаво. Тоді в мене до тебе одне питання. В мене зразу є відповідь так. Тоді друге. Віталік, я нікуди з хати не піду, то моя квартира. І третє. Хочеш розводитися, подумай про дітей. Так марш спати, пішла мені вже.